Черевички, черевички, гоп, гоп, гоп. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні хочемо вам запропонувати цікавий таночок на степ-платформах під веселу, жартівливу українську пісню «Черевички».
Танцюйте разом з нами!
І для початку давайте ми з вами трішечки ознайомимося з нашими степ-платформами. Подивіться на них уважно. Ви маєте стати перед ними так, щоб ніжки не було під степ-платформою і не бути занадто далеко. На рівні п'яти сантиметрів від платформи. Щоб ставати на платформу, вона не перевернулася, ви повинні ставати чітко на центр. На центр. І назад так само. Всі рухи ми починаємо з правої ніжки. Запам'ятайте. Ну що, такі правила безпеки ми озвучили, починаємо вчити рухи. Для
Для початку давайте собі поплескаємо.
Під слова такі. Че, ре, ви, черевички, гоп, гоп, гоп.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп. І ручки поставили поличкою. І будуть ніжки в нас трошечки пружинити, а ручки будуть робити вихилясики.
Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі ручки в нас коло, як коломичку танцюємо. І робимо пружинку в праву сторону. Раз, два, два махи ручкою, стали рівненько. В іншу сторону раз, два, стали рівненько. Раз, два, стали рівненько. Раз, два, стали рівненько. Молодці. Далі саме цікаве.
Далі ручки ставимо.
Знову поличка. Це в нас буде основне таке положення рук під час всього таночка. І ми робимо нашу полупаличку, але незвичайно, дивіться уважно. На носочком торкаємося нашої платформи посерединці, потім каблучком і приставили до, до землі і три рази топ-топ.
Потопталися.
Топ-топ-топ.
І знову носочок, п'яточка,
Знову носочок вже лівою, каблучок, топ-топ-топ. Носочок, каблучок, топ-топ, носочок, каблучок, топ-топ-топ.
носочок, п'яточка.
Цей рух у нас іде на всі приспіви. Ой, го, черевички. Давайте під слова з вами пройдемо. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Запам'ятайте це на всі приспіви буде цей рух.
Другий куплет. Стаємо правою ніжкою на платформу І лівий приставили. З, е, сходимо з платформи. Вперед. Приставили. Так само назад. Назад права ніжка приставили. Назад. Приставили. Закріплюємо. Вперед. Приставили. Вперед. Назад. Назад. Ще. Вперед. Вперед. Назад. Назад. Розумашка.
Далі знову приспів, давайте ми його повторимо. Один раз.
Ручки так само залишаються поличкою стояти і ніжка пішла.
Носочок, п'яточка, топ, топ, топ.
Носочок, п'яточка, топ-топ-топ, носочок, п'яточка.
Носочок, п'яточка, все, стоп, молодці. Третій куплет у нас буде дуже схожий на другий, але трішечки ускладнений. Дивіться, що йдемо вперед, знову вперед і обходимо платформу з правої сторони. Обходимо. Три-чотири кроки, знову стали перед платформою. Робимо те саме, тільки вже в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, обійшли в ліву сторону. Давайте ще раз закріпимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, знову приспів, не будемо його повторювати. І програш. На програш у нас ручки коло личку.
Угу. Ми стаємо на платформу, а правою ніжкою, а ліва йде вгору. Підіймаємо колінця. Потім цю ліву опускаємо назад перед платформою і приставили праву. Те саме робимо лівою ніжкою на платформу. Права колінка пішло вгору. Вниз, вниз. Ще. Платформа вверх, вниз, вниз. Платформа вверх, вниз, вниз. Ще платформа вверх, вниз, вниз. Платформа вверх. Молодці.
Ще один нюанс. Не рівна ніжка, а ніжка трішки на під кутом, тому що, що ми мали робити це в праву сторону, потім в бік і ліву сторону.
Трошки вбік.
Не рівно, ми, ми можемо з вами робити це рівно, а нам треба в сторони. Спочатку вправу, потім вліву.
Трошки ускладнюючи рух.
Зрозуміли? Молодці. Після чого ми з вами залишаємось на платформі, поличка. І робимо випади. Дивіться, як ніжку в сторону, спинкою вперед, ніжка лишається ліва на платформі. Стали рівненько. Те саме робимо в ліву сторону. Права ніжка лишається на платформі, але спинкою ми йдемо вперед. Ще раз. Раз, два, три, чотири. І сходимо з платформи, тільки за голівку тримаємося і кажемо ой-ой-ой-ой.
Ой.
І далі у нас знову йде приспів. Давайте спробуємо це все під музику.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички, черевички. А калина, а калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ой, я не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Сподіваємося, вам сподобався наш таночок. Отож чекаємо на ваші відео.
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!
Бувайте!
А калина, а калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ой, я не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко.
Гоп, черевички, підмалюю личко.